Уявіть собі таку картину. Сидить якийсь поважний чоловік середнього віку в читальній залі архіву і раптом, як підліток, викрикує: «Еврика, знайшов, це мої!» або щось подібне. Не вірите? А мені пощастило, я декілька разів був у такій ситуації, тобто в образі того чоловіка. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин, я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, багато хто вважає, що вивчення архівних документів – це марудна і нудна справа. Якщо чесно, то почасти це правда. Водночас кожен із дослідників сподівається на відкриття. Мені не дадуть збрехати колеги, що одним із найбільш інформативних матеріалів, які передбачають дослідницькі прориви, є метричні записи про шлюб, завдяки яким можна встановити нові, досі невідомі гілки свого родоводу. Ба більше, проаналізувавши шлюби за певний часовий відрізок, можна дізнатися про дуже цікаві тенденції з життя наших предків. А тепер розкажу на прикладах. В унійних метриках села Водички Летичівського повіту Подільського воєводства, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, мені пощастило знайти шлюб свого пра-5 діда Захарка Гуменюка. Ейфорії тоді не було, лише думка: о, супер, тепер дізнаюся, якого роду була бабця Євдокія. Але ситуація виявилася заплутаною. У метриці було записано, що 25 вересня 1776 року Захарко побрався, цитата, з дівицею Євдокією, цуркою матері Яцентого дяка. Хитромудро, правда? Тим більше я поняття не мав, хто цей дяк. Друзі, коротенько повідомлю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Я встановив цього Яцентого лише згодом, коли детально вивчив унійні метрики села. Ним виявився Авксентій Совінський, водицький бакаляр, тобто дяк, поважна у селі людина. Нагадаю, що згідно із стародавньою українською традицією, дяка вибирали парафіяни. Він користувався великою повагою в громади і мав, як правило, незаплямовану репутацію. Натомість в російській православній церкві церковнослужителів призначало церковне начальство.
Так ось, Яцентій був рідним братом моєї пра-п'ять бабці Євдокії. Встановлення шляхетського роду Авксентія стало для мене тим самим вау, коли я аж підстрибнув на стільці. Річ у тому, що на той момент я щільно займався темою економічної декласації шляхти під час переселення на Поділля у XVIII столітті. А тут до рук потрапляє такий промовистий приклад, ще й з власного родоводу. Відомо, що батька Совінських звали Петром, а виросли Яцентій і Ева, як на них казали, в сусідньому селі Війтівці, нині Бережанка. У них була ще одна сестра Анна, котра теж вийшла заміж за водицького парубка. А сам дяк у 1786 році одружився на небозі свого швагра Варварі або Басті, остаточно поріднившись з сім'єю Гуменюків. Зараз на світлині ви бачите мою прабабцю Марцю Гуменюк. Вона праправнучка Еви Совінської. Фото 60-х років ХХ століття. На жаль, це все, що мені вдалося дізнатися з метрик унійного періоду XVIII століття, бо записи села Війтівців, звідки походила родина, не збереглися. Хто був цей Петро Совінський? Хто його батьки? Звідки родина прибула на Поділля? Коли цей шляхетський рід зазнав декласації? Сумно, бо на ці питання досі немає відповідей. За однією із версій, Петро Совінський був унійним священником. Рятуючись від злиднів і безземелля, шляхта часто обирала духовну стезю, йшла у церковнослужителі, займалася ремеслами, прислужувала землевласникам. Ймовірно, Захарко Гуменюк, за якого вийшла заміж Ева Совінська, теж був нащадком шляхетського роду. Очевидно, шляхетське прізвище втратив ще його батько, який був гуменним на панському фільварку. Відомі представники роду Совінських. Ігнацій Станіслав Совінський, польський архітектор, який жив у другій половині 19-го на початку 20-го століття. До речі, реставрував замок Вавель у Кракові. Юзеф Совінський, 1777-1831 років народження, польський генерал. Аніта Совінська, польський політик. Ерік Совінський, американський спортсмен. А найбільш відомий представник української гілки роду Совінських – письменник 19 століття Леонард Совінський, перший перекладач польською мовою творів Тараса Шевченка і популяризатор творчості Кобзаря. Ось таку цікаву гілку я знайшов у своєму родоводі, вивчаючи метрики про шлюб.
А що ще цікавого нам можуть розповісти метричні записи про одруження наших предків? І я подумав, дай-но я проаналізую якийсь часовий період. Ідея мені здалася цікавою, і я взяв для аналізу метрики тих же водичок за два десятиліття з 1880 до 1900 року, які всі збереглися за цей період. Вийшов такий собі зріз середньостатистичної парафії на правобережній Україні, до якої, крім Водичок, входило ще сусіднє село Климківці. На той час у поселеннях мешкало загалом до 1500 душ. Так ось, протягом 20 років у Різдво-Богородицькій церкві зафіксовано 250 шлюбів, це в середньому 12,5 вінчань на рік. Половину весіль припадало на жовтень і листопад, такий собі оптимальний час після збору урожаю і перед різдвяним постом. 22% шлюбів укладалися після Різдва у січні і лютому. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Середній вік хлопців, які одружувалися, становив трішки більше 22 років. Причому цей показник був би менший, якби ми окремо вираховували цифру для відпускних побілетних солдатів. Вони, як правило, брали шлюб після 25 років, закінчивши строкову службу. Дівчата йшли під вінець у віці 19,5 років, що, до речі, спростовує стереотип про дуже ранні шлюби. Майже 15,5% від загальної кількості одружень становлять другі або треті шлюби чоловіків. У жінок цей показник значно менший – 7,5%. Як прокоментувати останні цифри? Очевидно, смертність у жінок була вищою, тому маємо вдівців наполовину більше. Середній вік чоловіків, які вдруге чи втретє ставали на весільний рушничок, становив 39,5 років, а в жінок майже 33 роки. Були навіть випадки, коли одружувалися люди доволі похилого віку. Скажімо, 25 квітня 1882 року обвінчалися 63-річний вдівець Степан Пилипович Горецький із села Педоси та 60-річна водицька вдова Олександра Якимівна Чернега. І такі приклади були не поодинокі. Більше 20% хлопців або чоловіків походили з інших парафій.
Що характерно, переважна більшість з них мешкала в сусідньому селі Волиця, яке входило до Водицької економії. Тобто молодята здебільшого знайомилися під час польових робіт, або їхні батьки добре знали один одного з тієї ж причини. Суттєва різниця у віці зустрічається нечасто. Теж наведу декілька прикладів. 16 вересня 1888 року 56-річний відставний рядовий Максим Фальшевник із села Качуринці втретє одружився із 30-річною вдовою Євдокією Бойчук. 29 січня 1895 року 50-річний вдівець Григорій Гуцул побрався з 28-річною дівицею Єлизаветою Шевчук. Ще одна особливість. Дуже мало зафіксовано змішаних шлюбів, всього 10 на два десятиліття, що становить лише 4%. Це при тому, що католицьких родин у Водичках, а особливо у Климківцях, було чимало. Річ у тому, що після указу російського імператора від 23 листопада 1832 року, згідно з яким батьки в змішаних шлюбах зобов'язувалися хрестити дітей винятково в православній вірі, такі одруження стали рідкістю. Католицьке духовенство робило все, щоб мінімізувати парафіяльні втрати, переконуючи вірян не поєднувати свої долі з православними. Ось така цікава арифметика. Друзі, а які шляхетські прізвища є у вашому родоводі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!